Всім привіт, всіх вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий криптопроект, який готовий роздати дроп за виконання простих дій. І саме найголовніше — це дії, які абсолютно не потребують вкладень. Тому дивимося уважно, ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на телеграм, посилання в закріпленому коментарі, і бажаю вам приємного перегляду. Перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі ви можете забрати дуже багато різних курсів. Вони знаходяться в закріпленому повідомленні ось тут. Як ви бачите, тут курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, все, що ви в принципі захочете. Посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. Як завжди, ми починаємо з Твіттеру, оглянемо трішечки Твіттер і в принципі перейдемо до самого проекту. Значить, це проект у нас ALTLAYER. Він має більше п'ятисот тридцяти тисяч підписників в Твіттері, що є дуже і дуже сильно. За ним стоїть такі фонди, як Optimism, Arbitrum, Polygon, зет кей Sync та інші. Це одні із найпопулярніших. Тобто, зрозуміло там, що гроші в цьому проєкті є, що цей проєкт реально готується роздати дроп і так далі. Давайте перейдемо, в принципі, до тестнету, тому що ну, просто гортати Твіттер і це буде просто безглуздо, а вже по суті цього я вам розкажу. Отже, тестнет, ось такий у нас, в принципі, тестнет. Він досить і досить простенький. сім і два мільйони вони зібрали. І саме ці, ці гроші вони будуть розподілені між е, е, людьми, які зробили цей тестнет. Значить, що ми робимо? Ми переходимо. Інструкцію, до речі, можете знайти, щоб вам не шукати по інтернеті кожне посилання. Е, отут в телеграм-каналі я закріпив інструкцію. Значить, ми переходимо, додаємо мережу. На цей сайт ми переходимо, тут нажимаємо Add to Wallet, нам до нашого MetaMask додається мережа. Після цього ми отримаємо тестові токени е, отут. Е, значить, що ми вибираємо? Ми переходимо сюди і вибираємо це от Nitrogen, Testnet, Arbitrum, Orbit, Celestia. Оце от вибираємо. До речі, забув вам сказати, що цей тестнет також на базі Celestia. Також е, хочу вам нагадати, що Celestia роздала дроп просто фантастичний за тестнет. І це може бути таке саме, е, таке ж саме. В принципі, тут ми вибираємо, вставляємо наш гаманець і, в принципі, отримуємо наші е, токени на свій гаманець. Далі. Е, тут є офіційний гайд, тобто переходимо за цим посиланням, і в нас тут є е, от таке. Значить, що нам потрібно зробити? Тут оці дві дії ми вже зробили. Далі нам потрібно перейти на е, Arbitrum Bridge Interface, е, приконектити в наш гаманець. Я вже тестнет пройшов, але знову ж таки це все вам покажу.
Оп. Ми переходимо сюди, далі набираємо, вибираємо отут от Settings і Show Testnet Mode, і пізніше перезагружаємо, в принципі, наш браузер. Ой, браузер потрібно буде перезагрузити після цього. От дивіться, тут у нас буде зараз отаке поле. Ми заходимо в Settings, і тут у нас буде отаке поле. Значить, що ми робимо? Ми заходимо отут нижче і копіюємо оцю всю штуку. Значить, ми нажимаємо тут е, Turn Testnet Mode і сюди вставляємо оцю штуку, нажимаємо Add Chain, там підтверджуємо дію, MetaMask вроді не потрібно. Е, далі, що нам потрібно буде далі зробити? Е, далі ми, в принципі, бріджимо наші токени з Sepolia в Arbitrum Sepolia. Так, щось О Б S відкрився. Значить, з Sepolia в Arbitrum Sepolia нам потрібно буде зробити брідж на невелику кількість токенів. В принципі, тут об'єм незалежний, головне, щоб була виконана, е, виконана дія. Повертаємося назад до нашого тестнету. І далі нам потрібно зробити брідж з Arbitrum Sepolia в мережу Нітроген. Все. Тобто, Arbitrum Sepolia, тут обираємо Нітроген. Може не на максимальну кількість токенів, може не на максимальну кількість токенів. От такі прості дії, в принципі, ви робите, і за них ви отримуєте е, найближчим часом, я надіюсь, ну, скоріше все, все так і буде, ви отримуєте, в принципі, дроп в вигляді криптовалюти. Що це буде? Чи це буде, можливо, у нас Arbitrum токен, що було би досить і досить непогано, або ж це, може, скоріш за все, буде і просто якась там, не знаю, скоріш за все, це будуть токени, <laughs> ен еф ті вже за тестнети не дають. Тому, в принципі, вийшов ось такий досить і досить крутий тестнет. Рекомендую вам всім його зробити. Ще раз нагадаю, що інструкцію можете знайти та всі інші посилання в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі. Всім дякую, хто дивився, бажаю вам гарного дня і до наступного відеоролика.